Бакототерапію впроваджують на Хмельниччині. Це реабілітаційна програма для ветеранів. Вона складається з мандрів подільськими товтрами, ароматерапії, різьбярства та спілкування з психологами. Про переваги такої допомоги дивіться далі.
На вході нас зустрічає дід Гурай. Власне, його вирізбив Дмитро, це теж військовий ветеран і принагідно дуже крутий скульптор.
Сільська садиба «Дім мандрівника» на Бакоті із перших днів війни прихистила десятки вимушених переселенців. Нині тут живуть і проходять реабілітацію військові.
Щось нове, то завжди цікаво і завзято.
Коли треба завершити справу, то вже не так цікаво, так?
Коли дивишся на цих усміхнених чоловіків, важко повірити, що вони пережили важкі бої, поранення і смерть побратимів. Їхній нинішній стан – результат роботи психологів.
Розказуємо людям про те, як стрес впливає на організм, що таке травма, як саморегулюватися в першу чергу, та? Тому що стрес – це щось, що в першу чергу впливає на наше тіло. І якщо знати, як тілесно себе врегулювати, то наслідки значно, ну, не такі погані.
За три дні чинні військові і ветерани відновлюють емоційно-психологічний стан, зокрема і під час занять різьбярством.
І гарно, один одному не заважають, допомагають, дивляться і працюють в команді. Супер.
А ще військові дізнались про цілющі властивості лікарських трав.
Мальва лікарська, мавританська, і ви зараз поправите здоров'я своїх бронхів, шлунка, так що цей чай ще дає запах вареної кукурузи і присмак вареної кукурузи. Тоже, тоже дуже цікавим. Створив кольори українського прапора.
Бійці ходили в піші походи, відвідали скельний монастир, займалися йогою, відпочивали біля Дністра. Така терапія справді допомогла відновитися.
Люди розслабленіші, контактніші, усміхненіші, і для них це значимо, і для нас, відповідно, також.
Роман захищає країну із дві тисячі шістнадцятого року. Каже, лише тут, вперше за роки війни, згадав, як то посміхатися.
До цього, як я сюди їхав, я був емоційно виснажений повністю. Ну, були якісь там думки непонятні в голові. Е, те, що безпокоїло, був злий, озлоблений, е, ну, типу, края. Зараз за цих три дні, ну, правда, все змінилося. Ну, ну, я такий заряджений енергією, це просто, ну, це емоційно просто і духовно, і, і взагалі, ну, навіть не, не можна сказати, наскільки це приємно і класно.
Про цілющий вплив бакототерапії каже й батько трьох дітей Артем. Він пішов на фронт добровольцем у перші дні повномасштабної війни.
Ця реабілітація – це як шлях до знайти себе. От. І я скажу, що на сьогодні вона мені дуже допомогла, тому що вчора у нас була, ми пройшли дванадцять кілометрів, і в нас була така, ну, якби вправа, Ми мали мовчати, йти і думати про життя. І це те, що мені було потрібно.
Дім мандрівника на Бакоті – особливе місце, впевнений господар садиби.
Бакота – це таке унікальне своєрідне поєднання тої дикості природної, тої незаїждженості, дуже величезна історичність місця, починаючи ще з дохристиянських часів. І це є це місце сили, до котрого з'їжджаються зі всієї України люди.
Триденну реабілітацію бакототерапію планують розширити п'ятиденний курс одночасно на двадцять військовослужбовців, готові профінансувати українські та іноземні організації, а згодом запрошуватимуть цілі родини військових. З вірою в перемогу. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.